Як накачати середні дельти? Друзі, всім привіт! Сьогодні качаємо нашу середню дельту. Що нам знадобиться? Тільки рюкзак. Ми наповнюємо рюкзак певною кількістю книжок, бутилок та чого завгодно. Головне створити вагу. Якщо ти раніше ніколи не качав плечі, я тобі рекомендую наповнити рюкзак десь на один, два, три кілограми та спробувати, наскільки тобі буде важко. Тобто, який принцип? Ми становимось, і в нас рука дуже повільно робимо таким чином, у нас рука йде паралельно до полу. Ми робимо три підходи по п'ятнадцять разів. У нас постійний акцент на середній дельті. Ми повністю пророблюємо м'язо та ми не відпускаємо навантаження на протязі всієї вправи. Якщо ти з легкістю зробив три по п'ятнадцять, ти потихеньку починаєш додавати певну кількість кілограмів та дивишся, наскільки тобі важко. Головне прогресувати, тобто зробив три по п'ятнадцять, додаєш, дивишся, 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 робиш, розумієш, що десь зробив не п'ятнадцять, а, наприклад, десять, все, зупинись, тобто роби з цією кількістю ваги до того моменту, знову ж таки, коли ти знову зможеш зробити три по п'ятнадцять. Таким чином, в тебе буде зростати якість виконання вправи, в тебе буде зростати середня дельта та в тебе буде зростати кількість кілограм в твоєму рюкзаку. Якщо відео було корисним, став вподобайку. До нових тренувальних відео, до зустрічі, пока.